Доброго дня, шановні колеги! Ви всі знаєте, що теорія музики – це такий дивний предмет, який багато хто вважає важким, незрозумілим і навіть непотрібним. Але потім виявляється, що ті, хто знають теорію, вміють не тільки краще грати, а й підбирати та перекладати на ноти музику, краще читають з листа, можуть придумати і записати нотами власний твір. Ще вміють робити аранжування, розписувати гарний акомпанемент і придумувати імпровізації. Мене звати Ольга Кваша, і я більше тридцяти років працюю в мистецькій школі. Вже два роки я займаюся створенням посібників з теорії музики для мистецьких шкіл. Сольфеджіо, теорія музики – це цікаво? Яким має бути урок сольфеджіо? У кожного своя відповідь на це запитання. Свого часу я дуже активно займалася створенням різних ігор та завдань для учнів, щоб зробити ці уроки цікавішими, більш динамічними. Для мене важливим було довести дітям, що сольфеджіо – це цікаво. Ще мені подобалося, що діти в іграх непомітно для себе вивчали різні терміни, правила, побудову інтервалів, акордів. В ті часи я малювала свої ігри на картоні. Це були багаторазові кросворди, лото, картки з завданнями. Учням це подобалось. Тому я з ними мало записувала, а більше працювала з роздатковим матеріалом. Шукала різні книжки з кросвордами, про деякі завдання дізнавалась на педагогічних читаннях в музичному училищі, деякі придумувала сама. Була в мене думка, що чудово було б мої витвори оформити в книгу, але тоді я не знала, як це реалізувати. Два роки тому я навчилася працювати в програмах Adobe і відмалювала свою першу збірку «Навчайся граючись». Це підбірка ігор, лото, кросвордів тощо, які я придумала сама. В оформленні збірки мені дуже допомогли мої рецензенти, високопрофесійні спеціалісти своєї справи. Це Слободенюк Олена Леонідівна, викладач циклової комісії «Теорія музики» Одеського фахового коледжу мистецтв, викладач вищої категорії, старший викладач, і Шатайло Наталія Вікторівна, кандидат педагогічних наук, завідувач кафедри методики викладання і змісту освіти Одеської академії неперервної освіти Одеської обласної ради. Одного разу до мене прийшла учениця нашої мистецької школи і сказала, що було б чудово мати такий підручник сольфеджіо, де були б не тільки пояснення тем, а й завдання до них, щоб можна було самостійно розібратись в усьому. Я подумала, що треба реалізувати цю гарну ідею. Підручник можна буде не тільки читати, а й дивитись. Для пояснення деяких тем дуже доречними будуть анімаційні відео. Таких відео в мене вийшло сім. По завершенню пояснення теми у кожному розділі розміщено тематичні завдання. В кінці підручника я додала орієнтовні відповіді на них. Чому орієнтовні? Тому що на деякі завдання є кілька варіантів відповідей.
І ще є додатковий розділ для допитливих, в якому можна буде знайти відповіді на багато загадок музики. І ось через півроку роботи посібник вже готовий, рецензований і рекомендований до використання в мистецьких школах. Це офіційне зареєстроване видання. При створенні підручника я користувалась типовою навчальною програмою з навчальної дисципліни сольфеджіо середнього базового підрівня початкової мистецької освіти з музичного мистецтва початкового професійного спрямування за дві тисячі двадцять другий рік. Теоретичний матеріал розміщено за принципом від простого до складного з поступовим ускладненням. Пояснення супроводжуються нотними прикладами та ілюстраціями, а ку ар-коди надають доступ до відео. Теорія музики для допитливих складається з восьми великих розділів: знайомство, метр і ритм, музична система і лад, тональність і квартово-квінтове коло, ступені, види мажору і мінору, інтервали, тризвуки, тризвуки головних ступенів і мелодія. Всередині кожний великий розділ розбитий на невеликі частини, які теж мають свої назви, щоб було зручно шукати потрібний матеріал. В кінці кожного великого розділу є рубрика «Перевіримо себе». Там розміщено ігри та завдання, які стосуються основної теми. Навіщо потрібні підручники, якщо викладачі цей матеріал вивчали і знають? Особисто для мене це просто зручно. Матеріал систематизований по рівню складності, створені готові завдання за темами і не потрібно витрачати час на пошук матеріалу для уроку. Ще це зручно для самих учнів. Є батьки, які дуже дбають про навчання дітей і забезпечують їх підручниками, щоб дитина змогла дома самостійно розібратись в потрібній темі. А якщо створити інструкцію, як обрати цікавий та сучасний підручник сольфеджіо? У мене вийшло дев'ять пунктів вимог до такого підручника. Перший – інформація розміщена за принципом від простого до складного і чітко структурована. Другий – підручник поділений на великі узагальнені тематичні розділи. Третій. Всередині кожного великого розділу інформація теж структурована за підтемами. Четвертий. Кожне поняття має не тільки пояснення, а й наочні приклади та ілюстрації. П'яте. Пояснення написані простою мовою, зрозумілою для дітей. Шосте. Підручник має готові завдання, які теж структуровані за темами. Сьоме. Крім словесних пояснень, підручник містить схеми та таблиці для стислої систематизації понять. Восьме. Для зацікавлення дітей в підручнику додані різні допитливі факти, дослідження, які теж структуровані за темами.
І дев'яте, щоб розвантажити дітей і одночасно розповісти щось нове, в підручнику є сучасні відеододатки. Буде плюсом, якщо вони створені у вигляді мультиків. Діти їх більше полюбляють дивитися, ніж фільми. Підручник дозволяє викладачам зекономити час при підготовці до уроку і дає можливість скористатися необхідною наглядністю, таблицями, схемами, тематичними завданнями, відео. Основна концепція мого посібника – це вийти за межі заучування правил і визначень, розвиток україномовного мистецького середовища. Учень мистецької школи – це особистість, що пізнає мистецтво, через активізацію мислення підвищувати зацікавленість до музики, осучаснення теоретичного матеріалу з допомогою візуалізації, формування розуміння, що розвиток музичного мистецтва впливає на історію, спонукати учнів мистецьких шкіл задавати питання і шукати на них відповіді. При створенні цього посібника в мене була мета не просто викласти сухі теоретичні дані, що відповідають темам нової програми сольфеджіо, а й зібрати цікаві факти, дослідження про різні закономірності в музиці, щоб учні не просто завчили правила і визначення, а зрозуміли, чому саме так все побудовано. Звичайно, на всі питання відповіді знайти нереально, але я старалась опрацювати якомога більше джерел – книг, сайтів, досліджень і зібрати результати пошуку у цьому посібнику. Для зручності використання я створила окремі файли-додатки, завдання до розділів, таблиці і схеми, що використовуються в посібнику, набір карток ілюстрації асоціації для теми інтервали. І в мене вийшла така собі книга-матрьошка. Розгортаєш її, всередині знаходиш ще купу додаткового матеріалу. У розділі «Мелодія» я розмістила словник найбільш вживаних музичних термінів. Перед вами мій улюблений розділ з підручника «Теорія музики для допитливих. Музична система і лад». Текст написано максимально доступно для розуміння дітьми, обов'язково все супроводжується ілюстраціями та схемами. Ви бачите пояснення, в чому різниця між ступеневим та тоновим способами вимірювання відстані між звуками. Далі перехід до розповіді про систему півтонів та знаки альтерації. Пояснення терміну енгармонізм. В розділі для допитливих розглядається питання, які музичні системи існували до звичної нам темперованої. Розповідається про натуральний стрій і винахід Піфагора. ку ар-код для переходу до навчального відео «Віват Піфагор». Це мультик, в якому дуже доступно розповідається про суть винаходу Піфагора. Далі тема звукоряд. Для допитливих, чому використовувались саме лади, а не тональності.
Далі розповідь про перші спроби упорядкування ладів, їх класифікацію і поступовий перехід до темперованого строю. ку ар-код запрошує до наступної анімації «Віват Йоганн Себастьян. Як народжувалось фортепіано». Навчальні мультфільми невеликі за тривалістю до трьох хвилин. В них яскраво та цікаво розповідається про серйозні музичні події. Нижче наступний підрозділ «Лад». Для пояснення теми використовується аналогія між музикою і літературою. Розповідь про мажор і мінор супроводжується схемами побудови цих ладів. ку ар-код відкриває наступну анімацію, в якій пропонується провести акустичний експеримент та почути звучання обертонів. Порівняти піфагорійський чистий і темперований строї та побачити їхні відмінності пропонує ще одна анімація. Завершує розділ унікальне відео з дослідженням щодо явища пікардійської терції. Далі знайомство з поняттями консонансу та дисонансу і порівняння паралельних та одноіменних тональностей. Завершується великий розділ традиційним «Перевіримо себе». Дві сторінки завдань в ігровій формі, тести, таблиці, порівняння. В двадцять першому столітті переважає візуальне сприйняття світу людьми. Інформація оформлюється переважно у вигляді картинки або анімації. Те, що мій підручник можна не тільки читати, а й дивитись, відповідає сучасним вимогам до освітнього процесу. Мене особливо зацікавила тема музичних строїв, тому їй приділено більше уваги. Ви ж знаєте, хто такий Піфагор. Уявіть собі, Уявіть собі, ви навчаєтеся музиці, припустимо, грі на гітарі, маєте гарні досягнення, а потім переїжджаєте жити до іншого міста. І йдете до місцевої музичної школи, щоб продовжити заняття. Раптом вам повідомляють шокуючі новини. Виявляється, кількість струн на вашій гітарі має бути інакша, стрій неправильний і ноти ви вивчили не ті. Ця історія могла б бути реальністю, якби не Піфагор. Саме він вирішив створити універсальний музичний стрій, яким могли б користуватись всі. Звуки мали благозвучно поєднуватись між собою. Піфагор вважав, що все є число і музика теж. Щоб довести закономірності своєї теорії, він винайшов інструмент з однією струною – монохорд. Суть полягала в тому, що висота звука змінюється в залежності від довжини струни. Спочатку Піфагор розділив струну на половину. Новий звук був дуже схожий на основний, але звучав вище. Пізніше цей інтервал назвуть октава. Дві треті струни зазвучали квінтою, три чверті струни створили благозвуччя, яке назвали квартою. Латиною благозвучний – це консонанс. Піфагорійський стрій створюється шляхом послідовної побудови чистих квінт та зведення всіх отриманих звуків в межі однієї октави. Це був ідеальний стрій для створення одноголосних мелодій.
До середньовіччя в більшості були розповсюджені інструменти з натягнутими струнами. Музиканти настроювали їх звучання самостійно, використовуючи квінтові ходи. Чіткого фіксованого настроювання, як в сучасності, не було. Якщо додати квінту і кварту, в сумі буде октава. А якщо розмістити дві кварти поряд, отримаємо межі октави. А якщо в межах октави розмістити дві квінти, то отримаємо новий інтервал тон. Це вісім дев'ятих струни або основного тону. З допомогою тону Піфагор виміряв кварту. Виявилося, що в ній міститься два повних тони і ще один інтервал менше тону. Його назвали лімма. Це був майбутній півтон. Отриманий звукоряд з чотирьох звуків назвали тетрахорд. Розмістимо два однакових тетрахорди поряд і отримаємо звукоряд, який пізніше назвуть мажором. Придивіться, це розташування білих клавіш фортепіано. З мого досвіду запам'ятати назви та звучання інтервалів дітям досить нелегко. Я застосовувала метод асоціацій з картинками, персонажами, образами. Це дозволяло швидше вивчати тему. У посібнику є додаток, файл з відмальованими картинками-ілюстраціями. Для ознайомлення із звучанням інтервалів я анімувала їх.
Після створення підручника мені в школі задали питання, а до нього є робочий зошит, щоб можна було роздати учням і виконувати завдання? І ось нещодавно я закінчила створення робочого зошита. Зошит – це сімдесят дві сторінки не тільки теоретичних завдань, а й практичних, розрахований на перший та другий роки навчання. Це повноцінне забезпечення викладання уроків сольфеджіо або додаткових занять з учнями з теорії музики. Цей посібник теж має інтерактивні елементи, як і підручник. вісімнадцять відео із завданнями, підбірка треків для вправ з ритму і чарівний додаток з кросвордами та іграми. Кросворди та ігри надруковані на окремих сторінках, їх можна вирізати і користуватись. Я вже давно використовую кросворди замість підсумкових контрольних робіт. Учням це більше подобається, ніж писати контрольні. Плюс такої форми роботи діти реально швидко запам'ятовують термінологію та поняття. Перший раз ми ознайомлюємось з кросвордом, розв'язуємо його разом, а наступного разу учень робить це самостійно і практично без помилок. Зараз ви бачите, як учениця розв'язує кросворд у вигляді скрипкового ключа. Це не звичайний кросворд, це кросворд-ланцюжок. Тобто остання літера кожного вгаданого слова є першою літерою наступного, як своєрідна підказка. Можна перевірити себе на сторінці із відповідями. Пограємо в гру. Потрібно розселити по будиночках музичні уривки, написати у віконцях їх номери. В одному з будиночків мають жити мінорні твори, в іншому мажорні. Попереджаю, будьте уважні, весела пісня може виявитись мінорною і навпаки. У цьому завданні я використала десять творів українських та зарубіжних композиторів, в яких мінор звучить енергійно та весело, а мажор лірично. І діти навчаються розрізняти лади, незважаючи на їх характер. Зараз ви бачите виконання ще одного завдання з робочого зошита. Потрібно провести дітей до їхніх домівок і намалювати їм стежинки. По дорозі додому діти мають зібрати квіти, що відповідають розмірам на домівках і корзинках. Але треба бути дуже уважним, тому що деякі квіти треба обійти стороною. Учениця запропонувала ідею, щоб виконувати це завдання прямо в телефоні. Мені ця ідея дуже сподобалася, і ми її реалізували. А зараз гра в ритми. Потрібно одночасно двома руками під музичний супровід відстукувати запропонований ритм.
А в цій грі потрібно розрізнити звуки музичні і шумові, розселити краплинки на потрібну хмаринку. Ви бачите, як учениця відскановує ку ар-код і переходить до виконання завдання. У мене є учні, які завжди носять з собою олівці і просять листочок, щоб щось намалювати. Я подумала, а чому б не робити це з користю? І створила свою першу книгу розмальовок. Вона складається з вісімнадцяти розмальовок. Частину сюжетів мені підказали мої ж вихованці. І вони ж були першими тестувальниками збірки. Вони навіть пробували малювати ноти, які ми ще не вчили, і самостійно продумували їх розміщення. Що мені дуже сподобалось, діти, які говорили, що їм нудно писати та вивчати ноти, в розмальовках робили це з захватом і просили ще. У вересні у мене з'явилася ще одна розмальовка «Нота, я тебе знаю два». На цей раз з історіями. двадцять дві невеликі історії, які містять в собі завдання. З ними дитина, граючись, вивчить ноти першої та другої октав, тривалості, паузи, музичні ключі, знаки альтерації, дієз та бемоль. Треба перевірити, чи пам'ятає дитина ноти після канікул. Хочете дізнатись, чи запам'ятав учень тривалості і паузи? Або учень прийшов трохи раніше на урок, і його потрібно зайняти чимось корисним. Вам допоможе розмальовка. Перші кроки у вивченні музики починаються з нотного стану, п'яти лінійок, де живуть ноти. Учні дізнаються, що кожна нота має своє місце і від цього залежить висота звуку. На цьому етапі діти знайомляться з основними лінійками та проміжками, вчаться розрізняти ключі, а також запам'ятовують, де знаходяться ноти – до, ре, мі і так далі.
Щоб запам'ятати розташування, вчителі часто пропонують дітям різні асоціації, малюнки або навіть маленькі ігри, які роблять процес веселим і зрозумілим. Це поступово розвиває навичку читати музику з листа, що є дуже важливим у подальшому навчанні. Зараз ви бачите, як учениця виконує завдання з п'ятнадцятої історії розмальовки. Ось ця історія. Дітям подарували музичні смартфони, але вони ще не навчились ними користуватися. Допоможіть їм зателефонувати один одному та друзям. В записній книжці у деяких номерів є тільки цифри. Потрібно записати їх нотами і зіграти, а у інших номерів є тільки ноти. Потрібно визначити і записати номер. А хлопчик виконує завдання четвертої історії. Одного разу ноти першої октави святкували день народження. Тільки виявилось, що вони не вміють читати і тому не знають, де чий подарунок. Потрібно допомогти іменинникам. Розфарбуйте ноту і її подарунок однаковим кольором. Мені дуже подобається, що мої збірки приносять користь майбутнім музикантам і є цікавими для них. Виявилось, що їх використовують не тільки викладачі теоретичних дисциплін, а й викладачі по спеціальності. Учням пропонують мої ігри, завдання, поки вони чекають свого уроку або просто щоб змінити вид діяльності на основному занятті. Як кажуть викладачі, діти з азартом виконують ці завдання і їм дуже смакує такий формат роботи. Задача моїх книг серії "ТОП- сольфеджіо" – дозволити вам не витрачати час на пошук ресурсів для уроків, а зразу скористатися систематизованим матеріалом, іграми та завданнями, відеоконтентом. Матеріали стануть в нагоді викладачам мистецьких шкіл для створення творчої та зацікавленої атмосфери на уроках. Щиро дякую всім за увагу!